Всім вітаннячка! На дроті Хелена. Сьогодні я спробую проговорити нюанси використання команд su та sudo, а також злегка зачеплю тему sudoers. І почнемо з різниці між su та sudo. Перша команда вживається для перемикання з одного користувача на іншого. Під час цього необхідно ввести пароль юзера, під чиїм іменем ми хочемо залогінитися. Друга використовується для виконання однієї чи кількох команд з правами рута. При цьому користувач повинен мати права на використання команди sudo. Під час sudo на запит системи слід ввести свій власний пароль. При su користувач знаходиться в сесії як інший юзер. Для її завершення можна написати exit чи натиснути Ctrl-D. При sudo сесія не змінюється, з правами рута виконуються тільки команди, які починаються з sudo, а розширені повноваження зберігаються на час, записаний у файлі etc sudoers, або за замовчуванням це 5 хвилин. Тому протягом цього часу можна використати скільки хочеш команд sudo без повторного введення паролю. Якщо ввести команду su без дефіса, то в новій сесії ми залогінимося від імені нового користувача, але змінні середовища залишаться від старого. Щоб війти в нову сесію із змінними нового користувача, слід використовувати su дефіс. Якщо при su не специфікувати користувача, тоді відбудеться перемикання на профіль рута. Проте sudo також має дещо схоже. Зокрема, при виконанні sudo -i та sudo -s запуститься інтерактивна підоболонка від користувача рута з його змінними середовища. Тому в обох випадках, як при використанні sudo, так і при su, потрібно ретельно стежити за змінними середовища, і при виникненні труднощів найкраще виводити потрібну змінну в термінал для перевірки. Також існує маленька хитрість щодо sudo. Якщо після виведення команди вибиває помилка «Доступ заборонено», можна ввести sudo з двома знаками оклику, щоб повторити попередню команду з префіксом sudo. Тепер перейдемо до файлу etc sudoers. З його допомогою можна призначити привілегії рута для будь-якої команди, яку юзер використовуватиме з sudo. Також надалі можна буде відслідкувати те, які користувачі використали які адміністративні команди у системі. При використанні su єдине, що відомо, це те, що якийсь користувач став рутом, а от при використанні sudo відбувається запис команд і можна легко зрозуміти, хто і що зробив. Для того, щоб додати новому користувачеві права sudo, необхідно проредагувати файл etc sudoers. Але якщо звичайні файли можна редагувати такими едіторами, як от nano, vi чи vim, то цей файл особливий, його редагування здійснимо з допомогою visudo.
При редагуванні sudoers visudo потрібно використати саме через його важливість. Команда visudo замикає файл sudoers від одночасного використання з іншими користувачами і робить базову перевірку, що файл було змінено правильно. При використанні visudo файл відкриється з допомогою редактора nano або vim, залежно від налаштувань змінної editor. Щоб змінити редактор для visudo, можна використати команду export editor vim або nano. Також для кращого ознайомлення з функціоналом редактора vi рекомендую скористатися vimtutor і вивчити хоча б команду для виходу із Vim, щоб не потрапити в один із численних тематичних мемів. А зараз погляньмо на структуру файлу. Перший рядок обнуляє середовище терміналу, щоб позбутися усіх потенційно шкідливих змінних середовища із сесії sudo. Другий рядок каже, що система нотифікувала mailto юзера про невдале введення паролів при sudo. За замовчуванням таким користувачем є root. Третя лінійка – це змінна шляху path, що буде використовуватися при виконанні команди sudo. Цей шлях необхідний з міркувань безпеки, щоб юзер не використав бінарник, що лежить за якимось потенційно небезпечним шляхом. Тепер розглянемо рядок, що описує привілегії. Root – користувач, якому нададуться привілегії. All до дорівнює каже, що це правило буде застосоване до всіх хостів. Наступні два all, написані через двокрапку, говорять про те, що root може виконувати команди від імені всіх користувачів та від імені усіх груп. І нарешті останнє про те, що суперкористувач може виконувати усі команди. Наступний рядок з Кобилянською дозволяє їй виконувати команду sudo навіть без паролю, незважаючи на те, що вона не входить у групу sudo. Назви, що починаються з відсотка, позначають імена груп. А тут ми бачимо, що група admin може виконати усі команди, як усі користувачі на усіх хостах. А от група sudo ще при цьому може виконувати команди від імені усіх інших груп. Зверніть увагу, що в CentOS група will виступає замість sudo, і за замовчуванням вона може бути закоментованою в sudoers файлі. Останній рядок може виглядати як коментар, бо коментарі зазвичай починаються з дієзу, але це не так. Він позначає, що додатково до вмісту sudoers файлу ще будуть прочитані і додані до налаштувань команди sudo усі інші файли, які лежать в папці etc sudoers d, крім файлів, що починаються з крапки та тильди. В нашому випадку тут тільки readme файл з поясненнями.
Всі файли в директорії etc sudoers.d також повинні редагуватися тільки з допомогою команди visudo. Синтаксис для редагування цих команд виглядатиме таким чином: sudo visudo -f etc sudoers.d і, відповідно, назва файлу. Щоб побачити усі повноваження sudo, які є в користувача, можна скористатися командою sudo -l. Ось і вся основна інформація. Проте на десерт додам ще декілька конфігурацій, які можна також додати в sudoers файл. Зокрема, в самому файлі можна створювати user alias – об'єднання кількох користувачів. Назва групи тоді повинна починатися з великої літери. З допомогою іншого правила дозволимо користувачам цієї групи виконувати певну команду з допомогою sudo або з допомогою тагів nopasswd і passwd специфікуємо, яку команду можна виконати без паролю, а яку тільки з паролем. Command alias в sudoers допомагають логічно об'єднати кілька команд в групи, а тоді дозволити об'єднанню користувачів виконувати ці команди. Run as alias в цьому випадку дозволяє учасникам групи someGroup виконувати команди від імені користувачів www та Apache, а також від одноіменних груп. Ось приклад виконання команди від імені 3wdata користувача та групи. Ще один корисний таг в sudoers – це noexec. Він допомагає запобігти небезпечній поведінці деяких програм. Наприклад, деякі команди, як от less, можуть стартувати інші команди з власного інтерфейсу, і щоб запобігти цьому, можна додати наступний рядок в sudoers. І нарешті остання корисна порада – дописати в sudoers файл, куди записувати усі sudo-логи. Цей рядок виглядає ось так. І в місці, яке ми зазначаємо, можна зручно відслідковувати активність юзерів. На завершення хочу сказати, що завжди варто мати на увазі, що пізніші правила переписують попередні, якщо між ними є якісь нестиковки. І про sudoers взагалі можна ще дуже довго говорити і не помітити, куди врешті заведеться кроляча нора. Більше інформації, як завжди, можна знайти в описі до відео. А в мене все на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним. З вами була Хелена. До нових зустрічей!